Шукаєш надійний дизельний мотоблок для щоденної роботи на городі чи в полі? Kentavr МБ2060Д-4. Перевірений вибір із комплектацією преміум класу. Потужний двигун на 6 кінських сил з повітряним охолодженням, витривалий і економний, споживає лише 0,33 літра на годину. Фільтр нового типу з циклоном і масляною ванною захищає поршневу групу від пилу, а зчеплення з тросом гарантує безпечне керування. Вбудоване блокування заднього ходу для безпеки оператора, а задній вал відбору потужності для підключення активного навісного обладнання. Трансмісія шестеренчата з прямим приводом і надійним кутовим редуктором. Перевірена конструкція, мінімум обслуговування. Ширина обробки до 114 см. У комплекті фреза з 8 секцій, 32 ножі, змінна ширина захвату 620, 880 або 1140 мм. Руль регулюється по висоті та куту нахилу, налаштовується швидко для зручної роботи в будь-яких умовах. Фірмовий бампер із кронштейнами для транспортування фрез, металевий кожух глушника для захисту оператора, барашек ручного газу, бардачок для інструменту, фільтр сітка в баку, дрібниці, що формують комфорт і зручність у роботі. Вага 108 кг, продуманий баланс, колеса 4х10 з протектором ялинка, легко керуються навіть по складному ґрунту. Kentavr МБ2060Д4. Продуманий дизельний мотоблок із перевіреною якістю та гарантією 2 роки. Обирай техніку, якій довіряють господарі по всій Україні.